До приймалень народного депутата України Віталія Журавського щодня надходить тисячі листів із проханнями та пропозиціями від виборців. Потреби громади, за словами парламентаря, безмежні, проте він докладає максимум зусиль, аби посприяти розв'язанню найважливіших проблем та постійно працює на своєму виборчому окрузі.
Дуже гарне, затишне, мальовниче село Матійки. Тут до Білорусі ближче, ніж до Житомира. Дуже, дуже добрі люди. Вони в свій час мені написали листа допомогти їм зібрати кошти на огородження дитячого садка школи.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського кошти на будівництво огорожі навколо закладів освіти у селі Матійки Народицького району було виділено. Та за лічені дні силами громади села огорожу збудовано.
На сьогоднішній день, я ж це вже вам говорю, це вся його підтримка його. І велике йому дякую від всієї нашої громади. Головне, щоб був здоров'я, щоб він був оптимістом і взагалі допомагав усім громадам, які його підтримали на виборах. Ми його ніколи не забудемо і будемо завжди підтримувати.
Під час зустрічі із народним депутатом кожен мав можливість висловитись. Усі зауваження та проблеми парламентар уважно вислухав та по можливості пообіцяв сприяти їх розв'язанню.